Ти брешеш, чи не так, Щу? Ти справді думаєш, що можеш обдурити Хінако? Хінако мертва, гаразд? Хочеш залишитися з друзями назавжди? Але друзі не вічні. Вони тебе зрадять, врешті-решт. Так само, як кажуть, що ти їх зрадила. Хінако? О, вибач, що? Чи виправдана їхня цінність? Це тобі вирішувати. Хінако, скільки ти ще тут пробудеш? Я теж думаю, що це дивно. Щоб себе не осягнути, не розумій власних почуттів. Як ти думаєш, це може бути якийсь сон, який нам сниться? Хінако, час спливає. Те, що ти жива, означає, що ти потрапила сюди. Але ти все одно втрачена. Не можна думати про це вічно. У тебе закінчується час обирати. Скажи мені, хто ти? Чому ти так поводишся, ніби не знаєш, що відбувається? Подумай про це. Я могла б убити тебе будь-коли. Ти забрала все. Ти забрала у мене все.
А тепер попрощайся. Я щиро сподіваюся, що ти знайдеш щастя. Справді.